Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що може заважати нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ох, як вони чекають на прихід допомоги, живої сили, людей, підтримки. Ну, їм це не допоможе. Ці люди всі будуть убиті. Я так розумію, це, напевно, будуть самі оці корейсь, е, військові Північної Кореї. От, не допоможе їм це все. Вони дуже підступні, ці корейці, вони на свої, вони мають свою мету. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Вони не збираються воювати. Вищі сили, прошу допомоги для наших військових відкрити всі шляхи і дороги, все буде добре. На перемогу на Покровському напрямку. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю ворога на віки вічні, отсікаю, руйную всі плани ворожі. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні. Убираю, відкриваються всі шляхи і дороги військовим України на знищення рашистів, більше не можуть вбивати. Українці більше не можуть наступати на Покровську, обстріли робити не зможуть. Перекриваю. Прошу захисту міцного для наших військових на Покровському напрямку, для українців, цивільних людей. Одведіть, одверніть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду прошу. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Одвертаю, отсікаю, повертаю назад рашистам, тим, хто дав наказ, хто його виконує. Хай їх і знищить.
Буде так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всю авіацію військову Росії. Більше в рашистів немає авіації. Знищено всі склади з боєприпасами, всі заводи військові і склади із ракетами. Більше немає чим воювати і ким. Буде так і так буде. Та буде повна поразка рашистів на Покровському напрямку. Тікають, лякають. Хай тут себе вбивають. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, зараз я ще хочу подивитися вищі сили. Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів на Курахівському напрямку. Як не намагаються залякати, рашисти намагаються от пропаганду таку вести, як то залякувати, може, дуже сильні обстріли використовують таку більше через залякування, як то от мені йде, ну в, в них нічого на Курахівському напрямку не вийде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів щодо Курахового? Їх цікавить дорога. Угу. Їм треба, щоб ця дорога не, не працювала, не, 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 не перевозила. Угу. Вони намагаються обстріли робити, але в них дуже все як-то погано. Недолугі такі якісь вони ці обстріли чинять. Заперечую, убираю весь негатив, отсікаю, одвертаю ворога. Заперечую весь негатив, убираю, отсікаю на віки вічні. Більше не можуть рашисти чинити наступ на Курахове. Отсікаю, руйную повністю всі ворожі плани. Повертаю їм назад.
По Верховному суду прошу вищі сили, допоможіть, захистіть наших військових, українців, цивільних людей на Курахівському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад на голови. Хай їм сипеться. Їх знищить. Буде так і так буде. Всі, хто давав накази на наступ, всі, хто виконує ці накази, хай йдуть себе вбивають, більше не можуть наступати, тікають, лякаються, по інших шляхах тікають. Більше немає у рашистів авіації, більше немає військової сили, логістики, повністю зруйновано. Перекриваю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть росіян від Курахова, поверніть їм всі біль, сльози і страждання, і смерті, весь негатив. Назад, звідки прийшли, туди хай вертаються. І хай себе там убивають, буде так, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для наших військових України на Курахівському напрямку відкрити всі шляхи, дороги, де прийде вся необхідна допомога, підтримка. Закрити небо над нашими військовими. Буде так і так. Їх не можуть рашисти наступати, руйнуються всі плани російські, тікають, лякаються. Да буде все сказане здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі.